Люкс ФМ розігрує мільйон для своїх слухачів. Крути колесо гарного настрою і стань багатим та щасливим.
Карабахский конфликт, осетино-ингушский конфликт, таджикский конфликт, гражданская война в Грузии, абхазский конфликт, осетинский конфликт, Приднестровье. Это же ужас какой-то. Подряд одни сплошные конфликты. Почему? А почему при русских такого не было? Потому что Россия, матушка, всех успокаивала, всех кормила. И всем нормально, в общем-то, жилось. Сейчас Россия, матушка, возвращает свое и показывает миру, как можно дружить по-другому.
З такими друзями вороги відпочивають. Ну, десь так приблизно воно і є. Щоправда, е, дружити з цими ворогами вирішили, здається, Сполучені Штати Америки. Ну що ж, давайте спробуємо розібратися в тому, які нові чергові заяви були проговорені на російському телебаченні. Ну і, звісно, які висновки ми з того можемо зробити. Ну, по-перше, ем, бачите, неуважаемая нами Маргариточка Симоньян вирішила розказати, скільки конфліктів вдалося врегулювати за рахунок Росії. Ну, а тепер е, Росія, матушка, предлагает дружить по-другому. По-другому это, я так понимаю, вот как Соловьев тут рассказывал.
Баллистикой, как они говорят, большое количество жертв среди военнослужащих, но так как всегда прикрываются мирными, то да, страшные трагедии, также погибли мирные жители. И Запад начинает говорить, да, что это неспровоцированное жестокое убийство, что это уничтожение мирных жителей. Минуточку, минуточку, минуточку. А куда делся термин collateral damage, сопутствующий ущерб?
Ми запомнимо цю фразу «сопутствующий ущерб» і надалі будемо її використовувати по відношенню до Росії. тридцять п'ять вбитих, сто дев'ятнадцять постраждалих під час удару по Сумах. В центр міста прилетіло дві балістичні ракети «Іскандер», одна з касетними боєприпасами, для того, щоб було якомога більше жертв. Ну і тепер, після того, як вони визнали, що це дійсно був удар, що це дійсно завдали вони, що це дійсно вдарила Росія, ну хоча б ні в кого це не викликало ніяких сумнівів, то в цей самий момент починається історія про те, що а ми взагалі не туди хотіли, а ми взагалі не туди цілилися, а ми взагалі планували там знайти військових, а їх там, виявляється, в цей самий момент не було, а тепер все... Всі жертви, які є в Україні, називають сопутствующими утратами. Ну що ж, дивіться, сопутствие так сопутствие. Офіційно Збройні сили України вразили чотириста сорок восьму ракетну бригаду армії Росії, яка базувалася на Курщині, яка у вербну неділю, одна з яких завдавала удару по місту Суми. Ну а тепер дивимося, що пишуть з цього а, приводу. Телеграм-канал «Сеятель ветра» или «Северный», не знаю, от можна читати його. Так от, было очевидно, что после удара по Сумам будет что-то в ответ. Очевидно, э, сопутствующие утраты.
Э, Ударом возмездия это называть тяжело, все-таки не те силенки Украины, но напакостить они вполне себе способны. И тут начинается наш маразм. Маразм — это всегда хорошо. Хай крепчает у вас там маразматик при власти. Эм, украинцы едва ли не анонсировали, что у них под прицелом четыреста сорок восьмая ракетная бригада, которую они назначили виновной за обстрел Сум. Пункт ее временной дислокации в районе села Клюква в Курской области. Это был такой себе секрет Полишинеля. Но э, повысьте бдительность, рассредоточьте личный состав. Ничего подобного. Министерство обороны сообщает, что над Курской областью было сбито сто девять беспилотников. Очень удобно писать, сколько было сбито, хотя важнее, сколько уцелело. На Клюкву полетело больше ста пятидесяти, то есть минимум тридцать один беспилотник э, прилетел туда, куда целились. Не скажу, что четыреста сорок восьмая бригада прекратила свое существование, она большая, и в Курской области была только ее часть, но таких потерь, которых вполне можно было бы избежать, у нее еще не было. Теперь э, у украинцев э, действительно могут назвать это ударом возмездия, но э, не пове- не поверили, недооценили, не впервой, выводы не делаются. Е, Ось це удар по а, військовим. А якщо подивитися на ті жертви, на прізвища тих жертв, по яких била Росія в вербну неділю, то, власне, можна робити висновок, що інших жертв, окрім, як сказав Соловйов, сопутствующих, там не було. Когда Россия принуждает всех дружить по-другому, то тут починаються умови для цієї дружби або ж умови для мира.
Пока у власти в Европе сохраняется нынешняя либеральная верхушка, для которой война – это образ жизни, образ жизни, до тех пор нам твердого мира в мире не достичь.
Як цікаво, дивіться, з якогось певного періоду часу а, зник, е, зникла Америка з цих розмов. Тобто три роки повномасштабного вторгнення Путін і кожен путінський рот говорив про те, що от Америка е, допомагає Україні, Америка дає зброю Україні, Америка спонсорує війну, ми з Америкою б'ємося е, на території України. А тут якось Америка зникла, і тепер у всьому винен, звісно ж, загніваючий Запад, який весь цей час, виявляється, провокує Росію прийти на територію України і тут е, померти. Ну, такий задум був У Запада.
Должны, должны четко понимать, что в настоящий момент э, происходит напряженная работа между Москвой и Вашингтоном. Причем она происходит во имя мира. А на фоне этого э, европейские страны продолжают работать во имя войны и всячески декларируют свои намерения дальше поддерживать Украину в, и киевский режим в его устремлении продолжать войну.
Е, ну, добре, що е, партнери Росії не декларують нічого, тому що шахеди прилітають три роки по Україні, Іран каже: поняття не маємо, хто їх робить, хто їх збирає, хто доставляє Росії. Ми в цьому взагалі ніякої участі не беремо. Ми не знаємо, звідки у Росії шахеди. Хто його зна? Ваші шахеди? Наші. Що вони роблять в Україні? Поняття не маємо. А ви впевнені, що це шахеди? Та ми ж не продаємо Росії шахеди. Іранська балістика була в Україні. Ніхто ніколи не продавав балістику з Ірану. Ніколи такого не було. К Н Д Р відправляє своїх військових і е, ділиться з Росією ракетами. Ніхто не декларує, що вони допомагають Росії у цій війні. Поняття не маємо, як вони тут опинилися. Хто його знає? Китайці потрапляють в полон в Україні. Китай забезпечує Росію необхідними компонентами для ракет, для виготовлення зброї. Ніхто не декларує, що Китай підтримує Росію. Звісно, ні. Ви що? Вона сама одна проти України вже три роки не може впоратися. Звісно. А коли Європа каже, що ми будемо підтримувати справедливий мир і будемо робити все можливе, щоб Україна була в позиції сили, то виявляється, що Європа декларує свої військові способності, свої а, військові наклонності, е, свої військові маневри тут в Україні. Дуже гарно. Молодці.
Возле президентской библиотеки припаркован небольшой кортеж. Понятно, конечно, что это не автомобили президента. Соответственно, в одной из этих машин сюда и прибыл Стив Уиткофф, скорее всего, в этом автомобиле.
Потому що не Аурус, та.
Еще больше подробностей этой важной встречи в воскресенье только в программе.
А може, він там ще й до сих пор сидить? Чого не постукати по склу і не спитати: "Віткофф, ти здесь?" Ну, бо минулого разу Віткофф чекав Путіна в предбанничці, ну, там, в коридорчикі, який веде до кабінета Путіна вісім годин, поки той з Лукашенко поспілкується, анекдоти порозказують, карти пороздивляються. А цього разу Путін з Москви поїхав в Петербург, щоб там зустріти Віткоффа. Ну, а Віткофф, відповідно, теж мусив приземлятися, я так розумію, в Москві, а потім ще автомобілем їхати до Петербурга для того, щоб там е, перехопити Путіна. Ну, у Путіна нарада, йому нема коли. У нього все, знаєте, розписано по годинах і хвилинах. Там не було коли з Віткоффом зустрітися. Третя зустріч і е, третя, знаєте, притягнута за вуха поїздка Путіна куди-небудь. Ну, тому що йому треба було, розумієте? Просто розпланований графік, нема коли оце, знаєте, сидіти і чекати Віткоффа.